Сьогодні знову день, коли ми випробовуємо якусь ядерну зброю. Ну, швидше все, воно ядерне, тому що воно може бабахнути. Ну, зараз подивимось. І це збірка за 10 тисяч. Хтось сказав збірка. А ні, мені почулось, ніхто нічого не казав.
Is that all?
Це знову Fujitsu. Так, я так розумію, для комфорту тут, окрім збірки, положили ще кабель, щоб її підключити, і, відповідно, карту.
Всім привіт, я комп Fujitsu, і я на огляді сьогодні тут з вами оглядаю сам себе.
А взагалі, насправді, всі серйозні люди мають оглядати компи в таких футболках. Я вважаю, що міньйони — це обов'язково. Коротше, чим ми займаємось сьогодні? Сьогодні я знову помітив на дропзоні такий от дуже цікавий комп, знову в корпусі Fujitsu. Тож це мене купляє, як ви розумієте. Ну і сьогодні ми оглянемо, що тут можна придбати за 10 тисяч гривень. Так, це готова збірка, але суть не в тому. Давайте я прямо зараз тут перед вами розпакую. І подивлюсь, що всередині в перший раз, тому що в мене зараз все, що є зі спойлерів, це лише ось це. Круто, правда? Мені теж здається, що тут якийсь підвох. Йо, тут це той ж самий Легін, ні? Молекс перехідник. Ну і ось це, напевно, це саме цікаве, що тут є, правда? В збірці за 5 тисяч це було ще таки адекватно, а тут, ну, я вже не знаю. Це той ж самий Fujitsu 250 Вт. Так, мені це теж здалось підозрілим, але давайте на тестах ми вже переглянемо, скільки цей комп споживає справді і чи справді цього блока живлення вистачить. Тому що мене теж цікавить це питання не менше, ніж тебе. Швиденько пройдемося по характеристикам цього компа. Відеокарта тут 1660 Ti на 6 ГБ. Процесор i7 4770, але в виді Xeon, і саме це Xeon E3 1231 V3, здається. Можу помилятись. Бачите зараз текст на екрані. 16 ГБ оперативної пам'яті швидкістю 1600 МГц, хард Toshiba на 500 ГБ і підсистему SSD на 120 ГБ Golden Fir. Материнська плата тут від Fujitsu 1150 сокет. Ну і блок живлення. Атомна бімба 250 Вт, золотий сертифікат. Бачите, на ньому вже гриб. Бок. Цікава збірка. Мені цікаво її протестити. <laughs> Так що йдемо тестити. Для початку пройдемося по синтетичній складовій. Відеокарта у нас 1660 Ti, як я вже втретє згадую. 6 ГБ GDDR6 карта з шиною 192 біта, а процесор тут у нас 80 Вт ТДП, 4 ядра, 8 потоків, 22 нанометровий техпроцес.
Чим більше, тим краще.
І набирає він в однопотоці 341 бал, а в багатопотоці 1725 балів, що насправді для i7 Один з 50-го сокету не так і погано. Розігрів, розмин очка. Починаємо з Counter-Strike 2, це той, що після першого. Високий пресет налаштувань графіки Full HD роздільній здатності видає справді дуже хорошу кількість кадрів, як для DDR3 та 1150 сокету, десь біля 90-100 кадрів на дезматчі. Хоч буває і менше, але на дезматчі це хороший показник. І показує він те, що у матчмейкінгу може бути навіть більше 144 плюс стабільних кадрів. Зменшуємо налаштування графіки, нічого не змінилося. Роздаємо з дігла. Переходимо в Rust. Поки цей тест триває, моє IQ зменшиться на 10 пунктів, тому тепер в мене 80 IQ. А середній пресет графіки, це я називаю те, що я потикав все, щоб було на середині, дає нам 70 кадрів. Але ці 70 кадрів потрібно ще розлочити. Вони поки лежать на невідомій нам території. Відкриваються вони лише за допомогою SSD. Тому що гру саму я тестував на харді, і, справедливо кажучи, це моя провина. Із SSD гра не буде показувати себе настільки погано в плані фрізів, фрізити вона не буде взагалі. І стабільних 70 кадрів все ж таки будуть, але треба SSD. Обов'язково. Невідомі гравці на полігоні. На найвищих налаштуваннях PUBG відмовився запускатися. Моя підозра на те, що ультра текстури потребують більше 6 ГБ відеопам'яті в відеокарти, тому вони просто не загружалися. Тож запускаємо на низьких. Ось так PUBG вже працює, і мені подобається, як він Вау, це що, бляха, таке? Тотальне слайд-шоу почалось на моєму екрані. Такого не було навіть на пеньках 775-го сокету, але не дивуйся, це результати використання жорсткого диску та DDR3 пам'яті в PUBG. Він такого не любить. Встановиш гру на SSD, буде краще. Ну, годі томити вже. Запускаємо тести головного героя Сталкеру 2. Чекаємо на шейдеризацію компейдерів, ставимо середній, а тобто помірний пресет налаштувань, нажимаємо на кнопочку і перевіряємо результат. Та дуже, я б сказав, непогано, враховуючи відсутність увімкненої генерації кадрів. Вмикаємо її, отримуємо 60-70 кадрів в секунду на пустій локації з лісом. Ось це вже потужно. Я в своїх сейвах не знайшов ніякого ні залісся, ні навіть хімзаводу, але знайшов початкову сцену. Так, стоп, це що таке? Це нова оптимізація так виглядає? Ну, якщо бути серйозним, то я знаю, що це таке, і це результат гри в Сталкер на жорсткому диску. Зате FPS бустить. І хтось ще каже, на що вам харди? Спускаємо смердючий підвал і даємо піздюлей нестерпним бандитам стабільними 50 кадрами навіть на харді та без генерації кадрів. Що може бути краще, ніж давати піздюлей бандитам? Ну, хіба що ось це. Ось, до речі, високе налаштування графіки в підвалі, кадри спустили вже з 40 до 20-30, але роздавати свинця досі можна. Лайк нашому сталкеру другому, але в залісці буде пизда. Можливо, ще десь в місцях з великим скупченням ботів теж буде дуже погано, буде боляче. Ну як тепер після Сталкера другого повертати тобі інтерес до цих тестів? Дивись, тут у мене є Джокер, гра, яка ідеально підходить для цієї конфігурації. І це Need for Speed Unbound. Найновіший NFS, котрий інколи полюбляє принижувати 1060, видав на диво прекрасну оптимізацію для нашої збірки, тому що на середніх налаштуваннях стабільні 70 кадрів без жодного дискомфорту навіть на харді. Якщо поставимо високий пресет налаштувань, буде просто 60 і більше стабільних кадрів. Це прекрасний результат, графіка в цій грі отримує лайк, а комп'ютер за свою продуктивність отримує по дупці. Швиденько дивимося, як себе поводить відьмак біля цієї нечисті, ставимо ультра налаштування, дуже серйозні. Якщо вимкнемо апскейли, отримаємо 40 стабільних кадрів. Якщо вимкнемо, отримаємо катаракту. Так само швиденько заліземо під шляпу до улюблених ковбоїв. Збалансований пресет, щось типу на ультрах, щось на медіумі, щось в астралі. І тут ніхренашеньки собі, з такою картинкою 60 стабільних кадрів в секунду. На такій конфігурації можна собі ковбойчиків порозглядати. Здається, все. Більше тут ніякої маячні я не тестував. Тепер за традицією даних роликів переходимо до плюсів та мінусів, які я помітив за час тестування та користування цією збіркою. Звичайно, я собі їх тут виписав. З плюсів, що я помітив, це в першу чергу 1660 Ti, це ого собі яка відеокарта ще досі. І таку відеокарту знайти в готових збірках за 10 тисяч гривень, ну, явно неможливо. Далі з плюсів я тут виписав вартість непогану, відповідно 9700 гривень вийшла вартість цієї збірки. І я вважаю, що напевно, що кращої та дивнішої збірки ти точно не знайдеш на просторах інтернету, ну як мінімум готової. Далі це досі потужна продуктивність в AAA проектах, таких як Stalker 2 чи Need for Speed Unbound, який я тестував. Там i7 4770 мене неабияк здивував, тому що цей процесор справді видав дуже велику кількість кадрів, як для нього. В цій збірці знову немає жодного шуму від вентиляторів і жодного перегріву. Це аж два плюси, тобто перший плюс, що нема шуму, другий плюс, що температури хороші. Так, навіть незважаючи на те, що процесор по показниках в MSI Afterburner грівся до 80 градусів, типу, це маячня, тому що цей Xeon справді видавав якусь дуже дивну температуру. Кулер, щоб ви розуміли, навіть не напрягався, та й тим більше процесор сам споживав 30-40 Вт. Температури там явно не такі, я не знаю, чому вони видаються саме ось такими, ну але магія Xeonів. Тепер перейдемо до мінусів, їх тут не менше, ніж плюсів. Перший самий явний мінус — це DDR3 тип пам'яті, який вже явно таки устарів і якому вже немає місця в 24-му році, на мою думку, хоча на ньому ще вижити можна. Другий і найсуттєвіший мінус, який я помітив в цій збірці, це те, що на ній немає жодного шансу на апгрейд. Тобто, що я маю на увазі, немає жодного шансу на апгрейд? Якщо ти хочеш щось апгрейднути тут, тобі прийдеться міняти буквально все. Тому що міняєш материнку для того, щоб покращити собі платформу, далі з материнкою разом міняєш корпус, тому що будь-яка інша материнка, яка не Fujitsu, не залізе в цей корпус. З тим ж всім тобі треба буде міняти і процесор, і кулер, і оперативну пам'ять, і ще й SSD додавати, і блок живлення теж міняти, щоб щось тут змінити в цьому компі. Тож, так, апгрейд тут просто-напросто неможливий, на жаль. Недалеко йдучи, третій мінус це блок живлення 250 Вт. Ця збірка не споживає і близько стільки в повному навантаженні, але все ж таки 250 Вт блок живлення буде явно відпугувати будь-кого, хто захоче купити цей комп. Так, його буде достатньо тут, але пункти зв'язані, апгрейду ніякого не може бути. І, до речі, це той самий блок живлення з золотим сертифікатом. Ну і останній, не то щоб мінус, а таке нотатка, додаток, це те, що по-любому потрібен додатковий SSD, щоб пограти в Stalker 2, якщо ти справді хочеш в нього пограти. Тому що якщо встановити його на хард, ти бачив, що буде, або в тебе будуть просто нескінченні фрізи. Навіть якщо комплектуючі всі самі можуть витягнути Stalker спокійно, то фрізи все одно нікуди не пробудуть, тому що хард. На мою думку, дропзони є збірки краще. Але ця збірка за свою вартість вмістила дуже багато див. І вона точно вартує своїх коштів, навіть незважаючи на те, що на ній просто неможливий апгрейд як такий. Але чи доречно її купувати? Я б сказав, що точно знайдуться ті, кому ця збірка буде доречною. Але я б від себе радив краще обрати щось на новішій платформі, AM4, можна навіть слабшою відеокартою, але AM4 це було б класно. Тому що DDR3, ну це, на жаль, вибачте, вже
Не годиться. Ну і ще, друже, наостанок раджу тобі підписатися на наш телеграм-канал з посиланням в описі, там є дуже багато цікавої інформації, можливо, тобі навіть стріми сподобаються на цьому каналі. Тож переходь та підписуйся, поки я тут лежу біля цього компа, насолоджуюсь його аурою.
Ну і посилання на дропзону ти, звичайно, знайдеш в описі, там є дуже багато крутих збірок. Я думаю, що якщо ти збираєш щось купувати, ти можеш собі там щось точно підібрати, тому що хлопці роблять справді дуже круті готові збірки.